З крутезною просто механікою. Так. Якось можна, не можу прив'язати. Дивись, я що я придумав. Дай, давай. Так, от опа. Я не знаю. Якийсь треба. Так. Я, я лошара. Як? Як? Я майже, мені, мене, мене майже получилось, але не получилось. А, от. Все, я відв'язався. Ну, що в мене не вийшло, тому що я не відв'язався. Треба при- прив'язуватися, розкачуватися, чіплятися, створювати всякі трампліни. Коротше, це жесть. Можна ще між собою прив'язувати. І ще можна, щоб вона, наприклад, ти можеш завтра зараз shift зачепити і просто до мене прийти. Роби, тягни. Ну так можна зробити. Коли один дійшов, другий може підтягнутися до нього.